Кажи всім привіт.
Привіт.
Ми готуємо морозиво з пастою.
Готуємо морозиво.
Там вершки?
Вершки.
Вершки. Рахуй. Один.
Один.
Ти кажи.
Мене кнопка.
А є ще банан. Просто вау. Ну що, смачно?
Смачно.
Смачно.
Він не
Уа! І поставимо в морозилку, щоб воно холодилось.
А потім їсти.
Тільки чотири формочки?
Морозиво. Наливати.
Скоро можна. Зараз ми зробимо чотири палички. Ти не мало ми зробили? Ну що?
Не подобається.
На ніч в морозилку.
Морозилку. Морозиво воді.
Морозиво смачне?
Угу.